В українському інтернеті боротьба триває, а все через те, що у крайньому пості зі зборами Емми Антонюк знайшли слід штучного інтелекту. Якщо коротко, Емма Антонюк, як відома блогерка, яка має чималу аудиторію, вирішила доєднатися до збору, місія якого полягає у тому, щоб зібрати 100 тисяч гривень на екіпірування захисниць. І для публікації у соціальних мережах їй скинули готову картинку, де вона зображена у кіберпанковому сеттингу. Після публікації чимало художників помітили, що фотографія Емми була зроблена штучним інтелектом, і під збором на ЗСУ почався кенселінг від художників. Мовляв, Емма не цінує роботу художників, користується штучним інтелектом, який тренується на малюнках інших художників і не питає дозволу, а значить, порушує авторські права. Я ж особисто більш ніж впевнений, що Емма Антонюк, що інші учасниці зборів поняття не мали, чи їхні арти хтось малював, чи їх обробляли через нейромережі. Перед ними просто поставили завдання. Потрібно 100 тисяч, ось оформлення, публікуй, все. Очевидно ж, вони й думки не мали когось образити чи принизити, але художники різко сприйняли все це, ніби Емма забирає в них роботу. А по факту це все робиться на волонтерських засадах. Потрібен був інструмент, який просто швидко зробить десятки картинок в одній стилістиці. В підсумку почався конфлікт, де Емма відверто каже, що єдине, що зараз її цікавить, це щоб швидше зібрати гроші і купити необхідні речі. І художники, які під цим постом із некомерційними зборами доказують, що штучний інтелект – це погано і як Емма знецінює роботу митців. А я нагадую, не забудь поставити вподобайку та прокоментувати це відео. Щоб ви просто зрозуміли, резонанс піднявся такий, що пізніше жіночий ветеранський рух опублікував звернення, де пояснили, що не хотіли нікого образити, просто взагалі не в курсі ситуації стосовно штучного інтелекту і етичності його використання. Основне завдання було пошвидше зробити збір. В подальшому попросили художників звернутися у Дірект по співпраці. Також у Твіттері запустився тренд, де люди показували себе у аніме-фільтрі. І наші компанії вирішили не відставати і залетіли у тренди, щоб бути, так би мовити, ближче до народу. Як це зробила, наприклад, Розетка або Додо Сокс, за що і отримали хвилю гейту, тому що не замовили роботу у художників, а скористалися фільтром, який зробив це неякісно. І знаєте, можна по-різному ставитися до художників і митців, і як вони відносяться до штучного інтелекту, але коли компанії калібру Concert.ua замість того, щоб замовити художника, який би намалював гарний постер, вони просто проганяють зображення через штучний інтелект, і там з'являється людина з шістьма пальцями.
Дідько!
Починаєш розуміти, чому вони такі невдоволені. І насправді це все тільки через те, що чомусь деякі люди думають, що сьогодні, прямо зараз, штучний інтелект – це готове рішення, а не інструмент, який тільки може допомогти. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Велика подяка нашим донейторам, які, незважаючи ні на що, продовжують підтримувати наш проєкт. До речі, на нашому сайті Manifest.in.ua вже понад 10 тисяч українських YouTube-каналів. Тому якщо ви не знали, що таке є, обов'язково завітайте на наш сайт. До зустрічі, бувайте!
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де є віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.